Терпіння вже нема. Вже будемо їсти. Ах, і гарно засмажилися шашлички наші. Закрити і на 5-7 годин у холод для маринування м'ясо на шашлички. Будемо населяти шашлички. Ах, шашлик ще на мангалі, а вже пахне, аж слинка тече. Повертаємо з боку на бік. Ось так смажимо, щоб рівномірно з усіх сторін шашлик був підсмажений. Все, можна їсти. Ах, як смачно! Апетитні шашлики! Ми таку смакоту ще в житті не їли.